Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на Слобожанському проспекті. І тут сталася жахлива аварія. У ДТП постраждали троє людей. Зараз я вам розкажу всю інформацію, яка є станом на зараз. Сьогодні в нас 2 серпня, 15:29. Ось ви бачите мотоцикл. Його водій постраждав, він у лікарні. Як бачите, що він горів, цей мотоцикл, його тушили. Що тут сталося? За попередньою інформацією від патрульних поліцейських, зіткнулись оцей мотоцикл та Ауді, вона ось там далі стоїть. І через зіткнення постраждав водій мотоцикла, і також постраждали дві жінки, які переходили у цей час дорогу. Всіх троїх шпиталізували. Наразі на Слобожанському проспекту бачимо затор у бік нового мосту. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Всі обставини з'ясовують поліцейські. Що стало причиною цього ДТП, наразі невідомо. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на проспекті Слобожанський. Тут сталася жахлива аварія. Зіткнулись Мазда та мотоцикл. Ось бачите, як він виглядає, цей мотоцикл. Він зайнявся, бачимо тут вогнегасник. Що відомо про аварію? Відомо, що постраждали троє людей. Це водій мотоцикла та дві жінки, які переходили у цей час дорогу. Всіх троїх шпиталізували. Наразі на місці працюють патрульні поліцейські, слідчі з ДТП. Бачимо затор у бік нового мосту, тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. І поліція з'ясовує всі обставини ДТП. Зайнята смуга одна у бік Калинової і одна у бік Нового мосту. Це вся інформація станом на зараз. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе.